Синтія Еріво одягнута в прекрасний костюм від Dolce Gabbana. Це цікавий образ, який на перший погляд ну дуже простий, але коли придивитися ближче, продуманий до найменших деталей. Тож давайте обговоримо його. Жовта вертикальна лінія – це пропорції по тому, як ми сприймаємо зріст. Як бачите, вона збережена, ця пропорція, адже ми сприймаємо, оцінюємо цю жінку як високу та гармонійну. Але завдяки чому саме? Тому що лінії, які поділяють образ по горизонталях, не занижують Синтію, адже знаходяться в верхній частині тіла. Дві лінії, відзначені червоним, це місце, де перетинаються лацкани, знаходиться майже на лінії обхвату грудей Синтії і лінія талії. Також низ жакета, жовта лінія ділить практично порівну весь образ. Сприяють такому враженню також ідеально довгі колошви з мінімальними складками понизу та ідеальна довжина рукавів. А чи варто згадувати про тканину у вертикальну смужку? Це натяк на те, що все дуже продумано до найменших деталей. Наступним доказом цього є посадка костюму, адже вона неймовірна, бо розрахована на те, щоб створити гармонійний фігурі Синтії тип фігури пісочний годинник. Червоні вказівники по лініях плечей, талії, низу жакета про це говорять. Величина плечового поясу практично рівна низу жакету. І максимально завужена талія – це випадковість? Не думаю. З огляду на те, що акторка має цікаву зовнішність, яку завжди підкреслює аксесуарами, вони присутні. У цьому випадку це об'ємний манікюр, персні, сережки, брошки та окуляри, відзначені синіми стрілками. Їх багато, проте вони не перебирають на себе враження і увагу, і не сперечаються із костюмом, а додають йому блиску та шарму. Краватка і сорочка в тонах костюмах ще більше підтримують образ. Висновок: цей образ до біса продуманий від початку пошиття на Синтії до вибору останньої сережки.